Вітаю! Сьогодні незвичне для мого каналу відео. Сьогодні буде про море, ну майже про море. Сьогодні буде про відпочинок. Сьогодні ми з родиною поїхали відпочивати, і я вирішила, чому б вам це не показати, тому що, можливо, багато хто з вас, так само, як і я, шукає для себе варіанти, де можна відпочити доступно і так, щоб недалеко їхати від, від Дніпра або від Кам'янського, наприклад. Ми з родиною звикли відпочивати на морі, влітку на морі у Приморську, вже другий рік це неможливо. Поїхати за кордон я можливості не маю, тому стала шукати варіанти десь в Україні. Можна поїхати на Шацькі озера, наприклад, як роблять деякі мої знайомі, але цей варіант для мене зараз не, недоступний, неможливий. І я подумала, чому ж не скористатися тим, що неподалік від Дніпра і неподалік від села, в якому я живу, є своє озеро, яке називається Блакитне, воно дуже популярне, як виявляється. І ось ми приїхали на одну з турбаз. Не обов'язково тут знімати будиночок, орендувати, не обов'язково орендувати альтанку, але це можна зробити. Можна просто заплатити за вхід і провести цілий день на пляжі. Ми вирішили так відпочити кілька днів. Сьогодні ми були на базі Green Park, можливо, в понеділок або у вівторок, в будні дні, тому що швидше за все буде менше людей. А, можливо, ми оберемо якусь іншу базу поряд і для того, щоб порівняти, де ж, де ж краще. Отже, запрошую вас разом зі мною прогулятися зеленим парком. Але почнімо спочатку. З дороги і з пояснення, де розташоване Блакитне озеро, раптом ви цього не знаєте. Блакитне озеро, чи точніше так зване Блакитне озеро Дніпропетровської області, розташоване біля селища Єлизаветівка, між Єлизаветівкою та містом Кам'янським. Ми заїхали до озера з боку Кам'янського. Позаяк ми живемо в селі Солонянської громади, то наш шлях пролягав через місто Кам'янське. Ми виїжджаємо з Кам'янського, як бачите, незабаром розпочинається пляжна зона, ми її проїжджаємо. Якщо у вас немає автомобіля, то сюди можна потрапити на маршрутці. Як з самого Кам'янського, так і з Дніпра, але треба обирати ту маршрутку, яка йде на лівий берег Кам'янського. Я вже заздалегідь вирішила, що ми поїдемо до Green Park, тому доїжджаємо до повороту, до вказівника і за кілька хвилин опиняємося біля воріт цієї бази. Озеро розташовано в сосновому лісі, і це додає йому привабливості.
Вхід на територію бази з дорослої людини сто гривень, для дітей до семи років безкоштовно, а для дітей від семи до дванадцяти років п'ятдесят гривень. Парковка, як бачите, тут велика, додатково за паркування машини грошей не беруть. Можна заплатити тільки за вхід на пляж і, власне, більше не витрачатися. А можна орендувати шезлонг, м'який, пластиковий, пляжний диван мушлю, крісло кокон. Ось тут я сфотографувала вам прайс. Не дуже чітка картинка, але за великого бажання можна поставити на стоп-кадр і розібрати, скільки що тут коштує. Тут вказана і оренда альтанок, їх тут багато, оренда столів, вони тут теж різноманітні, шатрів, мангала. Також можна орендувати і котеджі. Вартість стандарту дві тисячі гривень на добу. Вартість найдорожчого люксу для чотирьох людей чотири з половиною тисячі гривень. На цій базі доволі велика і доглянута територія, тому назва Green Park відповідає цілком цьому місцю. Щоб не пектися на сонці у саму спеку, можна піти з пляжу і погуляти територією зеленого парку. Щоправда, немає тут де присісти. Для того, щоб присісти, треба за це заплатити. В цьому є певна незручність.
Підготовка до купання.
Пляж піщаний, вода чиста у Блакитному озері. Але якщо ви будете відпочивати з дітьми, то варто пам'ятати, що це не природна водойма, а штучна. Власне, Блакитне озеро – це насправді котлован. Його офіційна назва – Єлизаветівський котлован. Він утворився в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, коли йшла активна забудова житлових масивів Кам'янського. Глибина починається доволі близько до берега і доволі різко. Тому дітей треба пильнувати, особливо дітей, які не вміють плавати. У статтях про Блакитне озеро пишуть, що воно не замерзає і ніколи не хвилюється. Ну, щодо замерзання не знаю, взимку навряд чи ми поїдемо це перевіряти, але те, що не хвилюється, це не зовсім так. Перший день, коли ми там були, вітру не було, день був тихий, а от другий день, коли ми приїхали, дув доволі сильний вітер, і це викликало, зрозуміло, хвилі і на воді. Тому те, що Блакитне озеро ніколи не хвилюється, це певною мірою перебільшення. Але, звісно, такого шторму, як на морі, тут, напевно, бути не може, і цим мене це озеро теж приваблює. Як бачите, відпочивальники катаються на бананах, на шайбах, скутерах, на морських трамвайчиках, але все це відправляється, вирушає не з цього пляжу, а з сусідніх. Але, власне, до тих пляжів можна дійти по берегу, тому якщо вам дуже хочеться покататися, то, то це теж можна влаштувати.
Треба сказати, що тут немає якихось розваг для дітей, окрім самого купання, немає гірок, немає атракціонів, і до цього треба бути готовим, якщо ви їдете з дитиною. Вода чиста, можна навіть розгледіти маленьких рибок, які підпливають до берега. І так приємно походити по берегу, навіть похлюпотіти водою, послухати оці сплески води, вдихнути в себе свіжість води. Якщо заплющити очі, то виникає абсолютна ілюзія, ніби ми на морі, улюбленому Азовському морі у Приморську. Поряд із пляжем є кафе, де можна замовити їжу. Ось прикладаю меню, ви можете його роздивитися, що тут є і що скільки коштує. В перший день ми замовили тут обід із сином.
М, Пахне смачно. Так, давай скуштуй.
Часничком.
Так. І пахне чесничком.
Чоловік відмовився їсти, йому не сподобалося, що все м'ясо зроблено на мангалі, і тому він з'їв те, що взяв з собою завбачливо з дому. А коли ми вже були в другий раз, то ми вже всі харчувалися тим, що взяли з собою з дому, спеціально спекли домашню піцу. І так вчиняє багато людей, як я помітила. В кафе немає великого ажіотажу, люди переважно на пляжі харчуються тим, що приносять із собою. Недалеко від пляжу є доволі пристойний туалет, чоловічий, жіночий, з водою, є душик, де можна помитися після пляжу. Ну, а туди йдуть, туди йдуть котеджі. Напевно, в Дніпропетровській області можна знайти і безкоштовні пляжі. Але мені здається, вони будуть не такими чистими. Територія буде не такою доглянутою, точно не буде нормального облаштованого туалету, більш-менш прибраного. А усе це впливає на те, чи буду я відчувати, що я справді на відпочинку, чи не буду відчувати. Тому я для себе обираю ось такий варіант – заплатити за вхід на пляж і насолоджуватися цим.
Сподіваюся, це відео було вам корисним. Якщо так, то поставте лайк, можливо, зробіть якийсь коментар або підпишіться на мене. Дякую, що були зі мною, і до наступних зустрічей.